Всім доброго дня, друзі, колеги. Сьогодні у нас сьоме лютого. За бортом у нас, як ви бачите, мінус сім градусів. Пшеничка наша, я думаю, потерпає катастрофічно, так як вона єлі-єлі прикрита трошки сніжком. Зовсім мало снігу випало. Сподівалися, звичайно, що його трошки буде більше, що трошки дасть захист нашій пшеничці, але, на жаль, маємо те, що маємо. Мінус сім, а вночі було навіть мінус дев'ять градусів, друзі. Так що, я думаю, що по пшениці будуть питання, друзі. Напишіть в коментах, яка у вас температура. Можливо, хтось уже зловив цей момент мерзло-талого, виїхав щось робити, підживляти по пшениці. Дуже цікаво почути вашу думку. Ну, а ми їдемо на базу. Е, зараз е, поміняємо на юто масло фільтра, підготуємо його вже до е, наступного сезону. І переробляємо ми, друзі, наш культиватор, той, що ми купили на барахолці. Переробляємо його із навісного в прицепний. Е, приходив до нас там сварщик, е, трохи поуселяли ми раму, е, бо порвало її дуже, як навісний, весь вес е, лягає на е, культиватор, якщо там десь чи в борону падає, чи в борозну, чи, чи в яму якусь, весь вес на культиваторі, і порвало його, звісно, крепко. Ну і метал там сам по собі на культиваторі слабий, як для такого культиватора. Так що, друзі, їдемо далі. Так, що, заведеться мінус десять, місяць простояв. Та більше, який місяць? Два місяці. <coughs> Подогрів включив солярки? Подогрів солярки включив? Должен так завестися, може включити подогрів? Ні. А, ці? Як часина. З полутика.
Це ж, блядь, сім год постою.
Ну. М Т З би в житті не завівся, блядь.
То!
<clears throat> М Т З.
Особливо наш.
Та любий, ну.
<laughs> Та ні, є такі, що заведеться.
Да?
Якщо мотор хороший, блядь, свічі накала роблять, блядь.
Ну да.
Примерз.
Що ти робиш?
Ми
Мінус десять. Оце тобі й да.
Як буян підняв, да?
Ну, на холодну, да?
А потім і-о, і-о. Все, хай підігріється.
Що то таке?
Так хто знаєш? Зараз під солярку, блядь, така вона тут хуйова. Юра! Юр, давай ту баночку, що на розпал. Тут, ось, блядь, солярка така хуйова, блядь. З мусором, блядь.
Вач завівся з полутика, е?
А ну да, Василь.
Так моща. Ти ж бач достав.
Е,
Зажигання виставлене йок макарьок.
А, лучше, чем з завода, да?
Ти?
Та ну, блядь.
Мгм.
Хай не підходять.
Да.
Все. Хай підігріється там, да?
Хто?
Солярочка.
Що у нас? Мастило, да?
Да.
Ось таке ось масло. п'ятнадцять сорок катовське. Будемо лить моща.
Да.
<clears throat> Фільтра. Всі ось поприходили. Так що будемо займатися, да?
Тільки так.
Чи в карти лучше?
Сказала, <laughs> вон вони дивляться, вони плигають уже, не.
Да?
Стоять, буян.
Мгм.
Ой, буянчик, розкажи мені, буянчик. Ого.
А ти взяв ключі?
Да.
Конечно.
Да, я, блядь, думаю, немає.
Надо на трубку.
Нема, нема, коли вийма.
Угу. Нихуя.
Не?
Трубу надо брать нахуй.
Там з добавочкою я затягав. Там все не так просто.
Так а чого ти не взяв?
Смерека, да?
Кого?
А, а, взяв.
Тут є все. Най. На-на-най. На-на-на-на-най-на-на-най. На-на-на.
Вон диви, як шмальнув, блядь, болгаркою, нахуй.
Да?
А. Все, зірвав?
Угу.
Все, уходи. Не бойся.
Ну, бля.
Выходи, не плачь.
Угу. Черена моя смерека. Э-э-э, замерз, ба.
Ти подивися, а.
Плотняк, да, блядь?
М. Все, куди?
Сейчас принесу. Та що ти?
Хуй коляску, не идиот, так ти бачиш, ніхуя не пошло, блядь.
Що ти твориш?
Так як воно не піде в ту лійку, йобана в рот, ти що?
А як ти думав, воно через сітку піде?
Ага.
Там нема сітки.
Та нема сі, так воно вузьке, диви, там склепане, йобана в рот. Прибери ту лійку.
Така же з ліки стече.
А.
Куди? На пол? Боже, блядь, <laughs> сука, спеціаліст.
Та то, що тут відро надо, нахуй, для такого діла, блядь.
Да? Так а ти що, не знав, ти що перший раз масло міняєш?
У нас нема відра, як такого.
Да? <laughs>
Сто штук.
Та там літрове ось нахуй.
Та вже все, конечно.
Це штраф. Скільки літра стоїть?
сто сімдесят п'ять гривень. <laughs> Це тільки отработки.
Це тільки отработки, да. Ох, Сашко, Сашко.
Каже, як воно водиться? Кажу, для такої погоди сидить пізда.
Ну да.
Та надо, тому що чотири года не оралася.
Ну то надо, надо.
Кажу, йди давай до столу, накривай, і буде все файно.
<laughs> Ну правильно.
Там той кусок, як я проходив, то я взагалі хотів ночі їхати, нахуй.
Та зачем ночью? Воно все одно на день мороз стоїть.
Бачу.
А, це ти в табака взяв.
Та ні, це я вам привіз перекусити.
А, баба казала, може вам щось перекусити. Ну, думаю, ну нахуй, щоб ти мерзла, воно і так ладно. Вона там стояла, він тут машина.
А, вона ста, я поняв.
А.
Щас перекусите трохи.
І взяти її в кабіну так дорого, нахуй.
<laughs>
На місці.
Ха-ха, ну да. Коротше, ще трошки роботки у нас. Появилася шабашечка. Ми тут як тут. Каже, дядь Юра йде, блядь, вообще не чувствує. Хоча тут чотири года не оралося. А земля, каже, розсипається. Тільки що навіска ще не, не робить так, як должна робити. Рішили ми приїхати двома тракторами. Тут скільки, вісімнадцять, по-моєму, гектар, щоб бистренько його зробити та й забудь. Та й хлопцям веселіше. Чи одному тут крутиться, чи вдвох. Так що такі діла. Щось там дивлюся, стоять у нас сумасшедші морози. Щось до мінус вісімнадцяти градусів стоїть на двадцяті числа. Сподіваюсь, звісно, що воно ще поміняється. Ну, прогноз погоди показує так. Але перед морозами вроді би стоїть е, досить великий сніг. То може хоч перед тими морозами пшеницю прикриє трохи, бо як вісімнадцять градусів удари, то я думаю, вона згорить. Так що такі діла. Ну і сьогодні, я вам скажу, не дуже жарко. Е, мінус вісім, мінус дев'ять ночі було, зараз десь мінус шість. І на весь день стоїть мороз. Там мінус чотири, мінус п'ять. Так що лютий є лютий.
Коротше, дядь Юра каже, якби не оця навіска грьобана на юта, каже, ціни б йому не було. Все тяне, все робить, мотор, каже, звір, все, блін, нормально. Тільки каже, за це, за цією навіскою ніяк не дамо йому ради. Так що не треба писати, бо там уже сто раз мені писали, чого ви оборотним плугом ходите по загінках. Та того, що ми не можемо е, нормально підняти плуг, щоб перекинути його на другу сторону. То приходиться поки що ходити загінками, поки не зробимо навіску. А навіску е, приїдуть, зроблять аж весною. Так що виходимо з положення. Тільки на газах, бачите, погано піднімає. Не хватає йому давлення, щоб підняти його і перекинути. Так що приходиться ходити так. Бачите, тільки на газах. Тільки бросив газ, оп, все, він уже впав зразу. Ото така чепуха.
Я піду в житті так не орав, шостий на редукторі.
Шостой на редукторі, а?
Є, да, і цей, і повний, пи- це повні обороти, тож він завжди тисячу сімсот держав. Я, <laughs> не, як їбаший, мене доганяла.
Пир-пир-пир-пир, да? Ну да.
Ой, хуй вище. Ну він підучиться ще, ще не пізно, сорок п'ять років.
<laughs> Ще щось научиться, да?
<laughs> Да. Ким він тільки буде, бля, далі, нахуй.
Ну да, як виросте, ким він стане.
<laughs>
Що ти кажеш, якщо б не навіска, то нормально було б, да?
Та він їбаший, йобана в рот.
Бачите. Со слов тракториста, це ж не те, що я там щось придумаю. Але все одно ним сіяти навісною сівалкою, так що будемо, ну, весною обязані ми зробити навіску, того що... Того що, того що. Каже, Саня ще трохи підучиться. <laughs> Шостой на редукторі, каже. Ото такі діла, братва. Так що потихеньку робота йде, щось робимо. Хочеться вже, звісно, весни, хочеться вже повноцінно виїхати в поля, займатися, культивувати, сіяти, закривати вологу і все остальне. Так що такі діла.
В общем, потихеньку працюємо, братва. Трошки побалакаємо про ціни на продукцію. Е, На соняшник ціна дещо стабілізувалася. Е, Була просадка там на півтори на дві тисячі. Е, Дивлюся по королівському смаку. Е, Була двадцять п'ять тисяч ціна, вони опустили. Е, В безналі е, вчора виставили на триста гривень більше. Е, двадцять п'ять триста. Е, по- Потихеньку стабілізовується ціна. Як вона далі буде, непонятно. Е, Кернел один свій е, маслоекстракційний завод закрили, вроді би таке. І за цього вроді би впали трохи ціни. Е, і люди все одно, як не крути, почали, в кого там хто тримав, почали потихеньку соняшник здавати. І це посунуло ціну вниз. Так що все одно, я думаю, ціна е, буде приємлема і вона буде відростати далі, того що соняшника на руках буде все менше і менше, а всі заводи вони не можуть закрити, того що це збитково, да, дехто там переходить на сою, да, дехто там ще на щось, ну, ну все одно е, соняшник є соняшник. Що це дядь Юра робить щось? А, то він вирівнював. Поняли? То він вирівнював. Значить, такі, такі діла по соняшнику. Дядь Юра вам махає. По сої, братва, ціна така, як була. Королівський смак, е, безнал, ціна сімнадцять п'ятсот. Вона нікуди не рухається, ні вверх, ні вниз. Так як вона не нужна була, та соя, по факту, так як так вона і залишається ненужною. Е, по високоолеїновій со-, е, по високоолеїновому соняшнику е, король дає тридцять тисяч з П Д В. Е, Укролія, вроді би таке я чув, що тридцять одна тисяча з П Д В за високоолеїновий соняшник. В принципі, я вважаю, що досить непогано. п'ять тисяч різниці е, на тоні між звичайним і високоолеїновим соняшником, хай навіть у безналі, це більше ніж сто доларів. Так що, е, да, багато хто там напише, що високоолеїновий дає меншу урожайність. Ну, хто зна, не, не можу я вам цього сказати, там, чи менше, чи більше, але по ціні є такий зазор.
По солярці ціна теж дещо стабілізувалася. Якщо ми брали в кінці січня, ціна була двадцять вісім дев'яносто, то на сьо-, вибачаю, сорок вісім дев'яносто, то на сьогоднішній день ціна сорок сім тридцять з доставкою з П Д В. Так що, в принципі, на півтора гривні на літрові ціна упала. Не знаю, як там може бути перед посівною, ще як щось там вгору підніметься. Ну, ось ми добирали там пару тонн солярки, то е, сорок сім тридцять ціна. Так що такі діла. Отакий, братва, стан нашої пшенички на сьоме лютого. Е, вдарили нас такі серйозні морози. Е, сьогодні температура опускалася у нас до мінус десяти градусів. Е, на жаль, достатнього снігового покриву е, немає, щоб зміг е, вберегти нашу пшеничку е, від вимерзання. Так що я думаю, що е, вона себе не зовсім комфортно почуває зараз. І це дасть е, свої не зовсім хороші наслідки на майбутній врожай, друзі. Мало того, що вона і так слабенька в нас, слабо розкущилась. Ось уже листки горять. Такий її стан. Неважнецький. Неважнецький. Ну, маємо. Як то кажуть, те, що маємо, друзі. Що в нас по планах уже, я думаю, десь в середині, ближче до кінця березня, будемо працювати ще по ній касом. По сто п'ятдесят літрів касу дамо. В общем, що від нас можливо, все будемо робити. Взяли ми круті фунгіциди і інсектициди. Гербіцид також хороший взяли. Так що по максимуму все одно будемо розраховувати хоча, хоча б на якийсь пристойний результат. Так як я думаю, друзі, що на пшеницю та й на зернові взагалі ціна в цьому році має бути досить високою. Це мої особисті думки, так що думаю, що буде так, а там поживемо, побачимо, друзі.
Ба, тільки бросив газ, зразу падає, блін.
Чуєш, як я токаю, нахуй?
Ну.
Та я хотів ленки взяти, потім думаю, нахуй.
Лучше сам з'їм, да?
Закачу нахуй. Блядь, я їбать. Настоящий хуя.
Короче, отакий <clears throat> невеличкий двіж у нас. Хлопці працюють. Слава Богу. Потихеньку йде. Так що, братва, прошу підтримати наш канал лайком. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Буду вам дуже сильно вдячний за це, за підтримку нашого невеличкого каналу. Також пишіть свої коментарі, що кого цікавить, в кого що нового. А ми будемо працювати. А ми будемо працювати, друзі. Так що до нових зустрічей.